Курс чудес. Урок 119. Повторення для ранкових та вечірніх оглядів. Урок 107. Правда виправить усі помилки у моєму розумі. Скажи: я помиляюся, коли думаю, що щось може завдати мені болю. Я син Божий, чиє я безпечно спочиває у розумі Бога. Урок 108. По правді кажучи, давати і отримувати – це одне і те саме. Скажи: сьогодні я все прощу, щоб я міг навчитися приймати правду в собі і прийти до пізнання своєї безгрішності. Кожну годину повторюй: правда виправить усі помилки у моєму розумі. Кожних півгодини повторюй: по правді кажучи, давати і отримувати – це одне і те саме. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.